Грудень несе в собі зовсім іншу тишу, таку, яка не лякає, а огортає. Це перехід між тим, що вже віджило, і тим, що ще тільки народжується. І якщо ти відчуваєш, що ця зима починається якось інакше, глибше, тихіше, мудріше, значить, цей розклад знайшов тебе не випадково. На початку зими ми часто беремо перший глибокий вдих після довгого шляху. Ми ніби повертаємося до себе справжніх. І грудень стає першим кроком у новий внутрішній цикл, у новий стан та у нову сторінку долі. Я дуже рада вітати тебе на каналі Шепіт Лісу Таро. Сьогодні ми подивимося, які енергії початку зими входять у твоє життя, що саме грудень хоче відкрити, до чого він готує і який новий простір відкривається перед тобою. Це буде м'який, глибокий і дуже зимовий розклад, той, що читається серцем. Якщо ти готовий, готова зануритися у цю тишу та почути свій грудневий шлях, мощуйся зручно. Ми починаємо. Грудень входить у твоє поле м'яко, але дуже глибоко. Я бачу тут картину, де внутрішні хвилі стають трохи вищими, ніж зазвичай. Енергія місяця говорить про те, що ти входиш у період, коли інтуїція буде твоїм головним провідником. Це місяць туманних доріжок, внутрішніх знань і стану, коли ти раптом починаєш бачити більше, ніж помічаєш зазвичай. І попри цю глибину, сосна додає стабільності. Ти стоїш на ногах впевнено, навіть якщо світ навколо трохи коливається. Грудень буде набагато більш трансформаційним, ніж тобі може здатися на початку. Це місяць тихих поворотів, непомітних зовні, але дуже значущих усередині. Це період, коли твої почуття стануть чистішими, а думки спокійнішими. Але це ще не головне. Ти можеш відчути, що у перші два тижні грудня ти ніби входиш у новий ритм. Десь уповільнюєшся, десь навпаки отримуєш раптові імпульси. Енергія місяця нагадує про циклічність. Те, що зараз здається паузою, насправді є підготовкою до прориву. Сосна шепоче про твій внутрішній запас сили, який буде тільки зростати. У перші дні місяця ти можеш часто ловити себе на думці. Зі мною щось відбувається, але я ще не знаю, що саме. І ось тут починається цікаве. Грудень ніби розкриває завісу твоєї інтуїції. Ти починаєш відчувати людей тонше, бачити можливості раніше, помічати знаки швидше. Цей місяць дає тобі здатність бачити суть, а не форму. А поруч з цим іде дуже земна, тепла енергія витривалості. Ти не впадеш, не зламаєшся, не зійдеш зі шляху. Твій внутрішній стовбур, як у сосни, тримає тебе навіть у зимовий вітер. А тепер давай подивимося, яка подія або поворот стане ключовим у грудні.
Грудень принесе момент, який відчуватиметься майже фізично, ніби земля під ногами стає твердою. Карта ґрунту говорить, що саме простота стане тим, що зрушить найскладніші ситуації. Тут є енергія «я нарешті бачу, що мені робити», і те, що довго стояло на паузі, починає рухатися. Саме так приходить той самий момент, коли ти відчуваєш, щось зрушилося, двері, які були закриті, раптом відкрилися. Неочікувана зміна може виглядати дуже буденно. Розмова, пропозиція, маленька дія, випадкова зустріч, наче нічого особливого, але саме вона зламає лід там, де довго було застійно. Це може бути стосункова ситуація, робоче питання або внутрішній стан, який нарешті перестане тягнути вниз. Грудень, як не дивно, рухає через простоту, а не через драму. Ти можеш помітити, що щось, що довго мучило чи виснажувало, нарешті підходить до завершення. Це не фінал з феєрверками, скоріше спокійне відпускання. Ґрунт говорить: закріпись тут, це твоя опора. І ти зрозумієш, що попереду більш стабільний відрізок, ніж був восени. Життя немов ставить тебе на основу, яка давно була потрібна. Це ще й момент пришвидшення. Там, де була затримка, з'явиться рух. Енергія грудня дуже конкретна. Завершується щось, що виснажувало, і починається те, що дасть силу. І це відчувається як глибоке нарешті. Тепер давай зануримося глибше і подивимось, яка саме сфера твого життя буде у фокусі. Грудень висвітлює одну-дві сфери найяскравіше, і перша з них – це стосунки та самоцінність. Чашка чаю говорить про паузу, яка корисна. Ти ніби дивишся на людей у своєму житті по-новому. Тут є енергія «я більше не хочу віддавати себе туди, де мене не чують». Листя ж додають оновлення. Те, що віджило, відсихає, а те, що живе, розквітає навіть узимку. У сфері кохання це може означати перезапуск або чітке усвідомлення своїх меж. Друга яскрава сфера – це фінанси та особистий розвиток. Чашка чаю просить не поспішати у великих витратах чи радикальних рішеннях. Усе прийде, але в свій час. Листя ж показують, що прогрес буде повільний, але впевнений. Це період, коли маленькі кроки дають великі плоди. Ти ніби помітиш, як думки стають яснішими, а дії точнішими. Щодо духовності, то грудень привносить дуже тихе, тепле усвідомлення. Ти дорослішаєш, переоцінюєш, дивишся на себе очима людини, яка вже пройшла багато і має право на новий шлях. Листя тут символізують відновлення твоєї внутрішньої сили після непростого емоційного періоду.
І я бачу ще один важливий нюанс грудня. У цей час у тебе може з'явитися відчуття, що ти ніби починаєш бачити себе з іншого ракурсу. Те, що раніше здавалося недосяжним або туманним, раптом стає зрозумілішим, більш конкретним, майже відчутним на рівні сенсів. І тут дуже важливо не поспішати, дати собі право приймати, спостерігати, а не тиснути на себе або на ситуації. Також я відчуваю, що для когось грудень принесе усвідомлення того, що ви доросли до нових кордонів, до нових способів говорити про свої бажання, до нових чесних розмов, до нової якості стосунків з самим собою. Це той час, коли навіть невелика внутрішня зміна може вплинути на зовнішній світ дуже потужно. Щось у вас ніби прокидається, і це пробудження буде тихе, але невідворотне. І нарешті, давай подивимось, що стане твоєю головною порадою цього місяця. Карта Мітла говорить, що грудень потрібно провести з очищенням, і це не про великі ритуали, це про маленькі звички. Розвантажити місце, сказати «ні», не тримати зайвого. Це місяць енергетичного провітрювання, і чим легше стане всередині, тим швидше піде прогрес. Уникай зайвого хаосу, драм і перевантажень. Цей місяць просить тебе не тягнути непотрібне ані в голову, ані в серце, ані в дім. Енергія мітли тут діє лагідно, але рішуче. Все, що забирає простір, має вийти. Це може бути навіть дрібниця, стара звичка, думка, страх, зв'язок, який давно втратив сенс. У грудні ти будеш особливо чутливим, чутливою до того, що тобі заважає. І це чудово, бо саме через це ти зможеш очистити канал енергії. Твій внутрішній простір хоче світла, і ти готовий, готовий його впустити. Це також чудовий час, щоб припинити робити те, що виснажує. Навіть якщо здається, що це дрібниця, але вона повторюється щодня, її вплив величезний. Мітла нагадує: прибери зайве, і ти побачиш дорогу. Тож грудень подарує тобі особливу ясність. Ти раптом чітко зрозумієш, чого більше не хочеш. Це може стосуватися людей, поведінки, стилю життя або навіть внутрішніх сценаріїв. І коли ти відпустиш хоча б одну таку річ, відчуєш легкість, яка відкриває наступний крок. Отже, ми побачили, що грудень несе дуже особливу енергію, глибшу, мудрішу і водночас надзвичайно лагідну. Це місяць, який підводить до себе поступово, але впевнено, через інтуїцію, через внутрішні підказки, через моменти прозріння, яких ми так довго чекали. Ми з вами побачили загальний зимовий фон, ключовий поворот місяця і те, у які сфери грудень принесе оновлення, а також отримали пораду, яка допоможе пройти цей цикл легко, з чистою енергією та ясним наміром. Якщо це відео вам відгукнулось, підтримайте його лайком і підпискою. І напишіть у коментарях коротку фразу, щоб активувати свій грудневий потік енергії. Я впускаю зимове оновлення. Я обіймаю вас теплом цієї зими. До зустрічі у наступних розкладах.